Фармадол. Забудь про головний біль.
Поранені українські прикордонники, яким вдалося вижити після ворожих атак, повернулися до Львова. Вони лікувалися в Іспанії. З перших днів чоловіки захищали рубежі нашої держави. Коли дістали поранення, то іспанські благодійники безкоштовно зголосились надавати допомогу бійцям. Адже якісна реабілітація впливає на фізичний стан та самопочуття. Як сьогодні почуваються наші воїни, цікавилася Мирослава Прокопюк.
Родина Воляників сьогодні вперше за півроку бачить своїх рідних. Вони боронили східні рубежі нашої країни з перших днів Великої війни.
То неможливо вам розказати ту радість і побачити його.
То внук. Це внук, а то син.
А там син пише.
Їхній онук зустрів наступ росіян на передовій на Луганщині, яку захищав впродовж двох останніх років. Разом із побратимами тримали оборону на лінії розмежування у місті Щастя.
О п'ятій двадцять побачили зі сторони окупованої території Луганської області міста Луганськ виходи градів і почала працювати їхня артилерія. Ну, масштаб був дуже великий, тому що вони хотіли знищити всі наші командні пункти Збройних сил і почали безпосередньо наступ. І ми їх вже зустрічали в місті Щастя, вони кидали понтонні переправи і намагалися захопити місто.
У травні прикордонник отримав важке поранення. Ворожий снаряд влучив прямісінько в окоп.
Знаходячись на околиці міста Рубіжного в лісі, там у нас була лінія оборони, і під час обстрілів один зі сто двадцятих снарядів залетів в окоп. І осколкове поранення, мінно-вибухове, осколки залетіли мені в руку і в дві ноги.
В Україні бійця прооперували та відправили на реабілітацію в Іспанію. Разом з ним за кордоном на лікуванні був і його дядько Роман. двадцять четвертого лютого чоловік подався служити в прикордонні війська. Впродовж трьох місяців бився з окупантами, доки не отримав поранення в голову. Частково втратив зір та слух.
Я почув вистріл, ну, прильот, бо тому що чуєш, коли цей прильот йде, і ти, ти відчуваєш, що це твоє. От я почав, ну, кудись діватись, почав падати, і мене просто звалило. Я, ну, частково відключився, почало заливати мене кровою, руками прикрився і побіг до своїх.
Роман у сонячній Іспанії отримав фахову реабілітацію та душевну травму нічим не залікуєш.
Тому що все одно хлопці остались там, воно залишиться завжди, і воно боляче.
Нині з лікування повернулося п'ять воїнів, ще четверо готуються їхати до Іспанії, серед них і Олег. Велика війна застала його на пенсії, та чоловік сам пішов у військо. На Донеччині отримав важке поранення, йому розтрощило дві ноги. Сподівається, що закордонні медики допоможуть йому знову почати ходити.
Різне поранення. Тут витащили кусочок кістки.
А тут вставлена пластина. Сквізне роздробило кістку.
У безкоштовній реабілітації та лікуванні сприяють іспанські благодійники. Окрім цього, волонтери передали на потреби Держприкордонслужби понад шістдесят автомобілів, півсотні з яких є медично-рятувальними.
Ми знаємо, що Україна сильно страждає через Росію, і ми не хочемо, щоб у світі про це забували.
Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.